Ми знаємо про те, що відбувся економічний форум в Давосі, і там традиційно не тільки цікаві питання обговорюють, там ще роблять певні, скажімо, дослідження. І було опитано 900 міжнародних експертів про те, які ризики в світі вони бачать на сьогоднішній день в першу чергу. І згідно цього опитування, ризиком номер один це були військові конфлікти, які вже є і які можуть виникнути. Ну, зокрема, там в Африці конфлікти, на Близькому Сході, Україно-російська війна. Ну, це очевидно, тут нічого нового немає. Чому варто на це звернути увагу? Діло в тому, що до російсько-української війни в світі так само були військові конфлікти. Але ці військові конфлікти вдавалося купірувати, якби, знаєте, тобто міжнародна спільнота через свої міжнародні структури, такі як Організація Об'єднаних Націй в першу чергу, різноманітні економічні механізми, фінансова допомога, інші механізми вдавалося, скажімо, в тих місцях, де є гаряча ситуація, вдавалося ці військові протистояння швидко якби локалізовувати. І це не приводило до повномасштабних військ. Тобто я хочу сказати про те, що до 2022 року міжнародні структури мали певний вплив на гарячі точки, на гарячі голови в світі. В першу чергу через економічні рычаги. Тут давайте речі називати своїми іменами. Але що відбулося в 2022 році? В 2022 році відбулося те, чого не було вже на протязі 80 років. В Європі розпочалася повномасштабна війна, страшна повномасштабна війна. І, звичайно, це сколихнуло весь світ. Це порушило ті, скажімо, міжнародні всі договори, які були, і той інструментарій, який був, він почав ставати все менш ефективним. А чому так? Діло в тому, що світ завжди був нестабільний. А ця війна, знаєте, цю нестабільність ще тільки підсилила. Багато тих країн, диктаторів побачили про те, що Росія з рук вже сходить, уже ж 3 роки сходить, розумієте? Ну, об'явили економічні санкції, ну і що? Об'явили там, наприклад, про те, що політична еліта Росії являється злочинцями міжнародними, і їх треба під міжнародний трибунал, ну і що? І багато інших речей. І на порядок денних виникло питання, що міжнародні дипломатичні інструменти не діють, просто не діють. І, відповідно, це дало, як би знаєте, зелене світло багатьом диктаторам, авантюристам, гарячим точкам знов розгорятися і збільшувати цю зону конфліктності. В дійсності в цьому нічого хорошого немає, тому що те, як завершиться російсько-українська війна, покаже, яке майбутнє вибирає людство. Якщо російсько-українська війна завершується мирними переговорами, справедливим миром для України, то тоді людство бачить про те, що демократичний світ все-таки переміг, все-таки норми міжнародного права можуть бути відновлені, і тоді світ знов переходить в період, ну якщо не повної стабільності, то хоч би часткової стабільності.
І це в дійсності архіважливо. Ну, другий сценарій розглядати, чесно кажучи, не хочу, тому що другий сценарій – це, як знаєте, відкрити скриньку Пандори, і потім ситуація в світі може бути неуправляєма, нічого хорошого цього нема. І тоді таких військових конфліктів і повномасштабних війн може ставати все більше і більше. Тому що, по великому рахунку, ця війна цивілізаційна. Вона йде між двома світами, між демократичним і авторитарним. Шановні друзі, вкотре запрошую підписатися на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний.